Люблю твій степ і подих твого степу, міраж кринички і міраж осель, поклавши крила на велику спеку, стоїть над степом сірий журавель. Тут всіх було, і половця, і грека, віки замкнула на басовий ключ бандура степу, бурштинова дека з голосниками гайдамацьких круч. Громи рокочуть десь там на понизі. Люблю твій степ, усе твоє люблю. Мені самотньо, як в червоній книзі, останньому у небі журавлю. Стоїть у ружах золота колиска, блакитні вії хата підніма. Світ незбагненний, здалеку і зблизька, початок є, а слова ще нема. Ще дивен дим, і хата ще казкова, і ще ніяк нічого ще не звуть, і хмари не прив'язані до слова, от просто так пливуть собі й пливуть, ще кожен пальчик сам собі Бетховен, ще все на світі гарне і моє, і світить сонце оком загадковим. Ще слів нема, поезія вже є. Такий чужий і раптом неминучий. Химери хмар задушить горизонт, земля вдихне глибинно й жагуче. На вишняках настояний озон, мені нестерпно, душно, передгрозно, ліловим чадом туманіє без, гудуть ліси, риплять дубові кросна, парчеву зливу, виткавши з небес, лягла грози, пульсуюча десниця на золоте шаленство голови, мені, мабуть, ніколи не досниться сліпучий спалах чистої жаги. Гроза мені погрожує громами, закутий біль спинає на диби, нехай смакують почуття гурмани, а ти стихія, любиш, так люби, все, що було минулося, одмучило мене сліпить, грозою ткана ніч. Люблю чужого, раптом неминучого, тужу тонкою млістю передпліч.